Колись у далеких преріях жив Лобо, наймудріший і найсильніший вовк Курумпо. Люди боялися його, але ніхто з них і не здогадувався, що в серці Лобо жила любов. Її звали Бланка. Вона була світлом у його очах і причиною, чому Лобо завжди повертався додому. Люди боялися вовків і вирішили зловити Лобо. Вони думали, що це просто звір, але не знали, з ким мають справу. Коли небезпека наближалася, Лобо вів Бланку туди, де люди не могли їх знайти або наздогнати. Одні говорили, що вовки зникли, інші, що їхні духи піднялися над степом, а хтось бачив у променях заходу сонця дві постаті і казав: любов не зникає, вона переходить у легенду. Лобо і Бланка стали частиною прерії.